Sugar Tango, Sierra Tango.
Василь Анна Федір, Україна, Степан П'ятірка, Василь Андрій Федір.
П'ятий номер, кіловат Наталка вісімнадцять, Павло знак.
Ну що ж, друзі, вітаю. От п'яте-шосте липня, цей день настав. Е, зараз ми на польовому дні, як бачите, ззаді позаді мене гори Карпати. Ми зараз виїхали трішки попрацювати на квадрат К N двадцять вісім F M. До речі, цьогоріч приєдналися радіоаматори не тільки з Прикарпаття до нас, ось, також з Львівщини. Так що деталі будуть згодом, так що залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Розпочинаємо.
Rays of light on the darkness slowly fading away. 'Cause you and me could turn the dark into a new day. Don't you worry, as long as we got visions alive. Then you and me could drown into the senses of time. Drown into the senses of time.
My flag on the dark slowly fading away. 'Cause you and me could turn the dark into light. Don't you worry, as long as we got visions alive. Then you and me could drown into the sands of time. Drown into the sands of time. Drown into the sands of time.
Все суперово. Добре, до зустрічі тоді в ефірі. Молодці, хлопці, ще раз. Пока.
сім три сім три, до зустрічі в ефірі. Е, Вдалого вам також е, польового дня. Е, Як тут забудеш? Тут не забудеш, це свято аматорів.
Як апаратура запуститься, розумієш, то буде стане ясно. Бо я знав, що виявляється, у них нічого не, не готове до їхній трансівер з їхнім компом ніфіга не, не, не раніше не перевірявся. А в мене все перевірялося, розумієш, в мене все працює.
Generuje mu prąd, fale, kurnia i inne rzeczy. <laughs> To tak przenosi. Na razie S W siedem O W N Mob.
No mi dwie w T trójce, te, znaczy F, no te trójki ma, no nie, w T trzy, tak, dobrze mówię, te, te, te trójki to już miał wcześniej, nie? To nawet na
To about every sin, let them drift in the ocean, drift in the ocean.
нуль нуль два.
Кіловат Наталка один вісім, знак, знак.
Номер п'ять.
Номер п'ять.
Так, для вас номер нуль нуль п'ять, кіловат Наталка двадцять вісім, Федір Марія. Як прийняли?
двадцять вісім, е, Федір Марія записав, дякую, на все добре, успіху.
сім три, успіху.
Було гарно.
Україна Тарас три, Степан Ольга. Україна Тарас три, Степан Ольга, всім учасникам.
десять хоча б.
Dobra, muszę sobie zegarek nastawić, bo dopiero teraz coś tego. Dobra, pozdrawiam, na razie, cześć.
Q R Z.
Q R Z, United Tango one Sierra, United Tango one Sierra. Q R Z, United Tango one Sierra, United Tango one Sierra.
Чекай, не спіши.
Ефір. Є. Е, приймаю вас на п'ять дев'ять. Локатор К Н дев'ятнадцять, Степан Іван. дев'ятнадцять, Степан Іван. І Q S O нуль нуль дев'ять, дев'ять Q S O, дев'ять Ярослав, на прийманні.
Я вже майже все записав.
Q S п'ять Василя на Федір.
Все записав.
Е, для вас нуль нуль чотири, К Н дев'ятнадцять, знак Марія.
Мені лишиться тільки час.
нуль нуль чотири, К Н дев'ятнадцять, знак е, Марія. П'ятірка дев'ятка на прийманні.
Роджер, все записано, і час у нас двадцять дев'ять хвилин вроді, так?
У мене тридцять.
Добре, пишемо тридцять.
Тут Україна Тарас один, Степан. Україна Тарас один, Степан. Всім учасникам.
Учасникам Україна Василь п'ять, Еней Іван Ігрек, Дріб Антон.
Називай позивний свій.
Україна Тарас один, Степан. Україна Тарас один, Степан.
Все, відпускай.
Україна Тарас один Степан, вірно?
Так, так, вірно. Україна Тарас один, Степан. Е, К Н двадцять вісім F M. Кіловат Наталка двадцять вісім, Федір Марія.
Так, дуже-дуже зле чути, давайте потихеньку. Україна Тарас один, ще раз вас кличте, тільки повільно.
Take me straight to paradise. Paradise. Feel I'll be killing my pain. Take my soul outside the rain.
Україна Роман п'ять, Степан Центр Учасника змагань Україна Роман п'ять, Степан Центр Дмитро, двадцять вісім, Федір Марія, правильно?
Все вірно, Федір Марія.
Дякую, удачі вам.
Дякую, сімдесят три. Uh, Uniform Yankee four Whiskey, uh, your number zero one seven. Uh, our Q T H locator, Kilowatt November twenty-eight, Foxtrot uh, Mike. Over.
Q S L, дякую, я щось заговорився. У Y чотири Василь. Вам п'ять дев'ять нуль нуль шість п'ять дев'ять нуль нуль шість К М двадцять дев'ять Дмитро Павло. Кіло Ненсі двадцять дев'ять Дмитро Павло. Q S L?
Q S L, дуже дякую вам.
Номер один, так?
сім три.
Клич далі. Кл... Називай позивний.
Uniform Tango one Sierra for all stations standing by.
чотири, кіловат Наталка двадцять дев'ять, Левко кіловат на приймання. Е, прийнято, прийнято, дякую. Е, всього найкращого, сім три. Україна, знак сім, Борис, Марія, Дріб Павло на приймання.
сім Б М Борис Павло, Україна, Степа, Україна Василь п'ять Y. Україна Василь п'ять Y.
Україна Василь п'ять Y, п'ять дев'ять нуль нуль п'ять, кіловат Наталка двадцять дев'ять, Левко кіловат. нуль нуль п'ять, кіловат Наталка двадцять дев'ять, Левко кіловат. На приймання.
Прийнято, чудово, дякую. Вам п'ять дев'ять нуль шістдесят дев'ять нуль шість дев'ять, кіловат Наталка один вісім, Левко Друг.
Василь Анна Федір, Україна Степан П'ятірка, Василь Андрій Федір.
У п'ять В Л Ф, доброго дня вам, п'ятий номер, кіловат Наталка вісімнадцять, Павло Знак.
Окей, ось п'ять Василь Анна Федір, доброго дня, п'ятий номер прийняв. Для вас нуль дванадцять, кіловат Наталка дев'ятнадцять, знак Марія. нуль дванадцять, кіловат Наталка дев'ятнадцять, знак Марія. Україна Степан п'ять, Василь Анна Федір, сімдесят три, успіх.
Василь, центр, центр.
Три, Василь Василь.
Україна Радіо три, Василь Аней Василь. Для вас шостий номер, кіловат Наталка вісімнадцять, Павло Знак.
КН вісімнадцять.
Для вас чотирнадцятий номер, кіловат Наталка дев'ятнадцять, Сергій Григорій.
Рочер сімдесят три, Q Z, Україна Радіо три, Василь, центр, центр. Кіловат Наталка вісімнадцять, Павло Знак.
Який номер? двадцять другий?
двадцять другий.
Е, прийнято. Для вас двадцять другий номер, кіловат Наталка два вісім, Федір Марія.
Роджер сімдесят три, Q R Z, Україна Радіо три, Василь, центр, центр.
Q R
Україна Тарас один Степан.
Україна Тарас один Степан. Е, Вам, вам номер нуль нуль шість, вам номер нуль нуль шість, кіловат Наталка вісімнадцять, Павло Знак.
Прийнято. Для вас номер двадцять три нуль два три, кіловат Наталка двадцять вісім Федір Марія.
Кіловат Наталка двадцять вісім, Федір Марія. Прийнято, дякую всім, всім учасникам України.
The way that you're calling out my name, you're making my mind accelerate. Every breath of you's like a hurricane. Ooh. Come on, say the word and we'll take it dive to the darker side of this paradise. Only we can go all the way tonight. Ooh. Your touch is like my therapy. Is a drug that I can never leave. And when you're next to me, I got something to believe in, something to believe in. Oh. Your touch is like my therapy. Is a drug that I can never leave. And when you're next to me, I got something to believe in, something to believe in.
Ми тут приїхали на польовий день, заодно взяли з собою різного роду відпочинки. Один з них е, то літачок такий невеликий три D, е, пілотажний літак, е, називається Flash. Ось, е, він на електриці, безпечний для тренування, підтримання практики польотів.
Ну, можна сказати, як.
Ось, ми сьогодні ним літали. Досить гарний літачок, простий в керуванні. Фактично кожен може осягнути. Недорогий, власноручно зібраний з деталів. Керується він е, по радіоканалу два і чотири. Є спеціальна апаратура, він має в собі там один акумулятор, е, дванадцятивольтовий літій полімер. Має тут антенки, регулятор ходу, трьохфазний мотор, е, машинки, сервомашинки, рульові поверхні, якими він управляється. Досить гарна така модель тренувальна.
The way that you're calling out my name, you're making my mind accelerate. Every Breath of you's like a hurricane. Ooh. And we'll say the word and we'll take it that to the darker side of this paradise. Only we can go all the way tonight. Ooh. Your touch is like my therapy.
Ні, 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 я не на виїзді, я, я в себе з дому, я просто підтримую компанію. Хотів би, хотів би бути в полі, але є нюанс в вигляді того, що трохи прихворів. Коротше, кондиціонери, тому подібне, прийом.
Your touch is like my therapy.
Е, ми з вами перетинались. В мене тоді був позивний Україна Радіо п'ять Степан Тарас Іван. Е, може пам'ятаєте, то часто в Кубку Львова чи ще десь просто ми їздили в гори, часто з вами чулися. Приємно вас чути, приємно було провести Q S O на прийманні.
Добре, добре, да, я пам'ятаю вас, пам'ятаю. Ну, і, ім'я ще раз підскажіть.
Е, Тарас моє ім'я. Ім'я Тарас.
Ага, так, так, я пам'ятаю. Я, по-моєму, навіть вам і карточку пересилав, пересилав. Там хтось був, коли у нас були десь збори у Львові.
Було.
Я там, хтось там був якийсь представник з Івано-Франківської області, я, по-моєму, навіть дав карточки, що я пам'ятаю, у Кубках Львова, так, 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 я пам'ятаю, пам'ятаю. Ну, я сьогодні не беру участі, я сьогодні участі не беру, просто хотів провести п'єсу. Добре, Тарасику, я вам побажаю всього доброго, успіхів, всім три, будьте здорові, вам і вашому колективу, сім три.
Е, У С п'ять В Н, У Т один С. Дякую. Вам так само всього найкращого, сімірка, трійка. І хоче ще один кореспондент з вами зв'язочок провести. Не втікайте, будь ласка.
Україна Степан п'ять Василь Наталка, Україна Радіо п'ять Степан Андрій Наталка.
У Р п'ять, так, У Р п'ять, Сергій, Андрій, Наталка. Я так, я так прийняв. Е, доб, доброго ранку. Я не подивився на S-метр. Так, десята година дванадцять хвилин. Я пишу наш час київський. В змаганнях участі не приймаю. Володимир, місто Стрий, слухаю.
Степан Еней Андрій, номер п'ять, Тамара Наталка Знак. Добрий день. п'ять дев'ять нуль нуль шість. К Н тридцять вісім, Харитон Щука. К Н тридцять вісім, Харитон Щука.
Ульяна Сергій сім, Сергій Борис.
Ти маєш на увазі на сімдесят, так?
Та у Телеграм написав громадський зв'язок, знаєш, що всюди тишина, що десь когось вчора чув, коротше, а то нікого ніде нема. Ну, а де якраз пише мені на сімдесятку. Добре, ну бо я йому написав, що на частоту вийде, а сам спригнув сюди. Е, добренько.
Добре, у мене якраз на п'ятсот якраз дивлюся, появився хтось. Е, добре, Степан, е, Дмитро Еней тоді. Все, тоді до зустрічі в ефірі, сім три, все найкраще.
Добренько, сім три.
Всього найкращого.
Було шістнадцять, так і лишилося. Ну, а кого тут ще ловити, не знаю. Прямо.
Нас ловити.
Е, ще раз, хто був?
Україна Тарас один, Степан.
О, Україна Тарас один, Степан. От один, Степан. Е, п'ять дев'ять, номер сімнадцять нуль один сім. Кіловат Наталка дев'ятнадцять, знак Тамара, прийом.
У С п'ять В А, У Т один С. Е, привіт, Юра. Радий чути, бо вчора так я тебе і не докликався. Е, значить, тобі номер сорок один, сорок один, кіловат Наталка, двадцять вісім, Федір Марія. На прийманні.
Кіловат Наталка двадцять вісім, Федір Марія. А де то ви сидите, Тарас, прямо?
То ми біля Надвірної, на горах тут.
Ясно. Ну ти не знаю, ти мені писав, я підходив на е, цей, на, на чотири сім п'ять. Ти ж не чув? Не чув, не чув. Добре, е, дякую, ну то що, успіху. Чи там ще є якісь станції з вашого керунку, можемо під'їхати?
Whiskey five Yankee, United Whiskey five Yankee.
Я хочу, Володя хоче.
Yankee Oscar five Echo Bravo, uh, Montemeski, your five nine one nine zero one nine zero, Kilo November one eight Lima Victor, Kilo November one eight Lima Victor.
Дуже велика подяка за присутність, за участь у круглому столі. Так тримати. Нормально ти сьогодні відповів, все хорошо. Дріб роботи, давай. Та сьогодні ж неділя, яка робота, добренько. І ще раз тобі вдячність за...
Україна Тарас три, Степан Тарас. Ще раз доброго ранку, Сашко, доброго ранку всім операторам. Все гаразд у нас, просто я сидів на іншому робочому місці і якраз підбіг, почув, що ви кличете, підбіг до вас. Що вам сказати? Працюємо в полях з хлопцями, беремо участь в польовому дні. Приємно, що інші наші франківські аматори так само повиїжджали, проводили зв'язки із ними, і з іншими областями, і з іншими країнами. Вчимось, працюємо, відпочиваємо, скажімо так, трошки балансуємо між тим всім. Радий всіх чути, бо дуже давно не підходив на круглий стіл. Так що то хороша для мене нагода. У Р п'ять С Q і гурт, тут У Т три С Т на прийманні.
Я тебе, Тарас, теж давно-давно не чув. Ми тоді як тоді поспілкувалися трошки, ти так більш мовчав, більш мовчав. <laughs> Тоді, от, ну все одно балакали. Радий тебе чути. От. Добре, що тобі подобається. От, я теж тебе дуже радий чути. Все та й найкраще. Так, У Р п'ять Сергій Люба, ще раз надаю мікрофон. Вася, я тебе не чую. Що там сталося? І, будь ласка, на прийомі.
Україна Роман п'ять, Степан, Центр Дмитро, невеличка компанія є. Е, працюємо з поля. Е, зв'язків, на жаль, у нас у польовому дні мало. Е, напевно, не дуже вигідна локація, але тим не менше, бо львівські станції чуємо, а нам не відповідають.
Дріб поле працюємо. Приїхав вчора до хлопців, хлопці приїхали у п'ятницю, я вчора до них приєднався. Що тут доповнити? Говорили вони вже двоє, я в цій групі. Локатор К Н двадцять вісім Федір Марія. Погода гарна, двадцять градусів тепла, може трошки більше, сонечко світить, так що прогноз гарний. По зв'язках теж непогано, вроді би. Що, передаю вітання на Калуш, на Івано-Франківськ, на всю Франківщину, на всіх, хто чує, на всіх, хто приймає участь в польовому дні. От така то інформація від мене на прийманні.
Добренько. Добренько, працюєте тоді. Так, тут круглий стіл аматорів Прикарпаття, да, список у мене закінчився. Може, ще хто хоче приєднатися. сорок три хвилини по восьмій, я думаю, послухаю. Е, на приймання.
У Р п'ять Сергій Діма підійшов.
Україна, Радіо п'ять, Сергій Діма. Толя, плюс п'ятнадцять до двадцяти. Дуже гучно і якісно, Толя, на прийомі.
Да, добрий, добрий ранок всім учасникам круглого столу. Все чую, прослухав, правда, не з самого початку. Тебе чую чудесно, хлопців теж чую. Я їх так підтримував вчора у зв'язках, не в зв'язках, а в інформації. Так що така, от що я хочу сказати. Так, у Т два С В там і Василь, вони коротко там було щось, вони пролізли і все. Вони на одній станції, розумієш, Саша? А потім не чуть їх було. Так як ривок і більш не чуть на прийомі.
Та я, да, ну, та я теж дивуюся.
C Q Delta Alpha Zero Whiskey Whiskey Alpha.
Uniform Tango three, Sugar Tango.
Alpha Zero Whiskey Whiskey Alpha.
The way that you're calling out my name, you're making my mind accelerate. Every breath of you's like a hurricane. Ooh.
І там сигнал приходить з того приймача, це приймач, відеоприймач, там відео цей приймається, заходить от по цьому кабелю. По цьому кабелю. О, Іван зробить потім собі літак. Е, заходить по цьому кабелю. І буде літак. Раз, то десять метрів тут кабеля. Йде на таку штуку, називається Diversity. Ось вона. Вона вибирає, вона має два входи, то, що ти мав переключати, а тут воно автоматично.
Та я знаю, це Diversity, приймач, два приймачі, коротше, там, вибираю сумішу.
Вибирає два входи. Та, один приймач, а це другий приймач. От з другою антенною сюди. А тут антенна, яка може бути? Діполька проста, о, на тисячу сто шістдесят мегагерц. Трубочка і сюди пішла. Діполька. Це кругова поляризація, там та направлена децибел. Там має та мінімально, а там та має максимально. Ось. Другий. Він вибирає корисний сигнал, де кращий корисний сигнал є. І туди і з нього переходить. Тепер далі. Як далі відбувається? Писалка. Стоїть писалка, яка записує рекордер на карточку. Тут моніторчик невеличкий. І ти бачиш от польотів, що літак. Бач, він тут. Він записує. Для чого? Координати, відео. Би ти хотів потім переглянути, пошукати.
То у мене є, та, якщо що, так.
Так.
Тарас, то монітор, оце монітор, так? По якому ти бачиш, де він куди летить, так, сюди. Що тут ще такого є? Тут акумулятори, любий тип акумулятор сюди під'єднується. Чи такий літій полімер, чи це. А оце L R S, Long Range System. Тримай. Так. А от антенка до нього. А вона.
Я навіть такої не знаю.
L R S. О!
ел ер ес.
Значить, ось, оце та сама діпольна антенна чотириста, чотириста тридцять сім мегагерц працює. Сюди раз. Отако, є й направлена.
Да, не це.
Блін, а я мав ту направлено взяти, я казав, що у нас є на чотириста. А я її забув.
Mm. А на що?
Я писав. О, і сюди. Це кругова діаграма нуль п'ять, один, два вати. Пі пі ем сигнал посилає пакети. Сюди підключаєш на мачту три метри вверх. І та сама апаратура ззаду. Просто зараз ми використовували Radiolink два і чотири, та, управління. Перевертаєш, відкриваєш слот для пі пі ем сигналу. От його кабель. Зараз покажу. Сюди раз.
Я в свої, в мене, в мене в апці ззаду витикається модуль, я втикаю новий модуль.
Так, так, ну.
Ну, ти знаєш що.
А, а тут, тут ні, але таке теж є. Вон пі пі ем сигнал втикаєш. А ну тако притримай рукою за ту ручку. Беремо цей от кабель. О. Цей кабель. Зараз. О, запихуємо тут є пі пі ем сигнал.
Угу.
Сюди раз. Це е, в, до цього, до сюди, так? І знизу отут е, подаємо е, дванадцять вольт. Любий тип акумулятора сюди під'їжджає. Чи такий маленький, чи такий.
Це типу пої, так?
Так, він сюди дає потужність. Все, оце керування. Оце є керування наше. Long Range System. Тобто має до вісімдесят кілометрів. Хоча в мене є польоти на два і чотири, але е, такого, з, з такого то десь кілометра е, три. А якщо тут відключив і такий роз'ємчик собі зробив, з початком війни вже ні разу я це не застосовував.
Therapy is a drug that I can never leave. And when you're next to me, I got something to believe in, something to believe in. Oh. Every time you slide with me, the way you lay your eyes on me, calm the ocean deep inside of me. If you got something to believe in, I got something to believe in. Your touch is like my therapy. Your body is a drug that I can't ever leave. And when you're next to me, then I got something to believe in, something to believe in. Oh.
The way that you're calling out my name, you're making my mind accelerate. Every breath of you's like a hurricane. Ooh. And we'll say the word and we'll take it back to the darker side of this.
Для вас на польовому дні були Україна Радіо п'ять, Степан Еней Андрій.
Therapy.
Також Україна Радіо п'ять, Степан Дмитро Богдан.
Україна Роман п'ять, Степан Андрій Наталка.
Україна Степан п'ять, Василь Дмитро Ігрек.
Україна Тарас чотири, Василь Ігрек.
Україна Тарас три, Степан Тарас. Дякую всім за зв'язок. До зустрічі в ефірі. сім три.
Your touch is like my therapy. Is a drug that I can never leave. And when you're
Україна Тарас один, Степан.
Україна Тарас один, Степан. Вам, вам номер нуль нуль шість, вам номер нуль нуль шість.
Добренько, сім три, всього найкращого.
Василь Анна Федір, Україна Степан П'ятірка, Василь Андрій Федір.